За дві тисячі двадцять п'ятий рік сталося більше двадцяти однієї тисячі Д Т П з потерпілими. Дві з половиною тисячі людей загинули, понад двадцять шість тисяч травмовано. Більш того, кількість Д Т П кожного року зростає. Тож які основні причини настання Д Т П та яке покарання може загрожувати винуватцю? Основна причина настання Д Т П – це перевищення швидкості. Всім нам відомо, що згідно з правилами дорожнього руху у населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється із швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Однак вагома частина водіїв ігнорують цю вимогу. Так, водій, перевищивши дозволену швидкість, втрачає контроль над транспортним засобом і не може вчасно відреагувати на ту чи іншу ситуацію на дорозі. Наприклад, на проїжджу частину несподівано вибіг пішохід і як наслідок настає Д Т П. Причинами настання Д Т П та зростання їх кількості є збільшення автомобілів на дорозі з кожним роком, порушення правил маневрування та перебування водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Алгоритм дій при настанні Д Т П. Увімкніть аварійну сигналізацію, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Не змінюйте розташування автомобілів до моменту оформлення події поліцейськими. Встановіть аварійний знак. Якщо є постраждалі, негайно викличте швидку медичну допомогу за номером сто три. Надайте першу медичну допомогу, якщо у вас є необхідні знання та навички. Якщо внаслідок Д Т П виникла небезпека, наприклад, пожежа або витік паливно-мастильних матеріалів, викличте пожежну службу за номером сто один. Обов'язково повідомте про аварію поліцію за номером сто два. Зробіть фотографії місця події. Зафіксуйте розташування автомобілів, пошкодження та інші важливі деталі. Обміняйтеся інформацією з іншими учасниками Д Т П про себе, своє місце проживання та відомостями щодо чинних полісів страхування. Невідкладно повідомте власну страхову компанію про факт настання Д Т П. Надайте всю необхідну інформацію та слідуйте інструкціям, які отримаєте від представника страховика. Коли ж вчинення Д Т П стає кримінальним злочином? Чому іноді на винуватця Д Т П накладається адміністративний штраф, а іноді водія саджають за ґрати? Кримінально караним Д Т П стає у такому разі, якщо порушення правил дорожнього руху спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, а також тяжке тілесне ушкодження або смерть. За вчинення Д Т П, в якому потерпілому було завдано середньої тяжкості тілесне ушкодження, винуватцю Д Т П загрожує штраф від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. За вчинення Д Т П, якщо спричинена смерть потерпілого або заподіяне тяжке тілесне ушкодження, дії винуватця караються позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Найбільш суворе покарання настає за вчинення Д Т П у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо спричинено загибель кількох осіб. За такий злочин встановлено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від семи до десяти років. Адміністративна ж відповідальність за Д Т П настає, коли завдано майнової шкоди, тобто пошкоджено, власне, лише транспортні засоби, і тоді, коли потерпілим завдано легкі тілесні ушкодження. Адміністративна відповідальність за порушення правил дорожнього руху передбачає відповідальність у вигляді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. У справах по Д Т П зазвичай проводиться судова інженерно-транспортна експертиза. Та експерт робить висновок про те, чи порушив водій правила дорожнього руху, чи мав можливість запобігти настанню Д Т П, а також чи знаходяться дії водія в причинно-наслідковому зв'язку з настанням Д Т П. Транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки, а тому навіть за відсутності вини водій повинен відшкодувати завдану шкоду потерпілій особі. При настанні Д Т П, перш за все, зберігайте спокій і не дійте хаотично. Це може тільки погіршити ситуацію. Зверніть увагу, що за жодних обставин водію не можна залишати місце події, адже в такому випадку йому загрожує адміністративна відповідальність або обтяження покарання у вигляді строку позбавлення волі. Не забувайте про важливість дотримання правил дорожнього руху, бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках програми «ПРАВОкуємо».